Салам алейкум! Це друга часть. Ну, ви мене, мабуть, що не чуєте, бо тільки внутрішній мікрофон. Я не знаю, чи ви мене чуєте, чи ні. Просто той ролик буде без звука, якщо ви мене не чуєте. О! А факел да.
Зараз.
А давай лучше лампу. Лампу. Лампу лучше. Я неї в руці можу світити.
На. Ти, ти де взяв кірку?
Ти мене кинув.
Я... А, ну да. Та, ти...
Посвіти, посвіти, я нічого не бачу.
Та на,
Кидай мені, кидай. А для чого ж так? Я можу просто одну взяти і.
А якщо ти не можеш просто йти далі і там собі ходити і ставити їх. Ти алмази добиваєш. Та ти издеваешься, ядрин Мадрид.
Що?
Ти куди купаєшся, я тобі?
Не знаю сам. О! Здорово. Так що тут у нас? Угу. Угу, во, що в нас? Тимофійка.
Я ти пішов нафіг, блядь, хамуха.
Добре, йду, я йду.
Іди с... Я тобі сказав пещеру йти, йоу.
Та я хочу полутати тут.
Ядрин Мадрид.
Ну ти дебіл.
Я його вбив.
Давай, а що на мене медвідь?
Я що, на, на кого повісився? Тимофій, скоріше мене телепортай.
Ти отримав перший ключ за награду.
О, моє.
Іди сюди.
Оце мені треба.
Воно стоїть на всього де- е, десять е, золота.
А оце?
Це тільки одне золото.
А оце?
Нічого.
В смислі? Воно довго добувається.
Хіба що можеш отримати предмети, знаєш, тобі дають одного ключа за награду. Іди сюди. Іди сюди. Во. Тобі дають одного ключа, який е, тобі за награду. Можеш від- повідкривати сундуки.
Я тільки один можу.
Там є зверху два. А цей то пізніше тобі за, на, награду дасть. Знаєш за яку?
А во він.
Битва з мобами.
Угу.
Але в тебе зараз поки нема ніяк. Але якщо хочеш, тобі можу дати дерев'яного меча і можеш попробувати з битва з м- мобами. Хочеш?
Не хочу ризику.
Можеш попробувати. Типу я буду моб тільки на тв- без, е, ну вже не буде мене, типу, творчого, а без творчого.
Дивись, що у мене є. Глянь, глянь, що це. Вгадай, де я взяв.
Ти ось палички скрафтив.
Угу. Так.
Тепер йди на
Де сундуки ці?
зверху.
Е, а як мені до них добратися?
Зараз. Во, один сундук. Ну ти йолоп, ну ти не бачиш. Куди ти впав, йолоп?
І в тебе зависло по в тебе. е, У мене зависло по в тебе реклама. А скільки оце стоїть?
Це м- стоїть тільки сто золота. сто шістдесят чотири золота.
Угу.
шістдесят чотири золота стоїть це.
Ну.
Я не знаю.
Допоможи.
А ти не отримав награду з, з мобами сражатися, знаєш чому?
Та тому що я... Все, короче, я йду, я йду в друге місце. Та що мене...
Тобі треба було е, це.
Та мені, мене даже меча нема.
Я хотів тобі дати юлу.
Ну бляха, ну я б сам треба було чим телепортати. Що ти мені робиш?
Я ж тобі допомагав ти.
Ага, я здох, тепер можеш мене теле- не телепортати.
На тобі меча незерітового, буде ще один бой. Тільки з незерітовим мечом.
Е, я хочу відкрити. Е, аво.
Все, ключ один м, использованный. Якщо хочеш битву з мобами, то буде ще один ключ. Хочеш? Ти хочеш битву з мобами?
Угу. Це за мене.
То зараз. М.
Прицілився тобі в голову.
Да, тільки буде там серйозно, ну, не такий серйозний, ну зараз покажу. Так. М.
Зомбі бери чотири.
Ну, як тобі сказати? І будуть зомбі і скелети, як тобі сказати.
М, Ти вже береш, бо я вже приготовився.
Бо де скелет?
Ла-бу-бу. Ла-бу-ба-бу-бу.
Все, зараз я поспавню знизу.
Не дуже багато.
Або бо тут є пушки, знаєш де? Отут є.
У мене є вже пушка арбалет. У мене тільки один патрон остався.
Все, е, г- ну, не знається.
Все, треба тікати. Аля-ля-ля, чайка, чайка.
А вони в клітку попали, там, де я магазин настрою.
Деякі. Мені треба вибити стрели.
А в тебе ж є незерітовий меч, ти їх можеш не.
Мені треба вибити стрели. О, стріла. Алма!
Алмаз стоїть, знаєш скільки?
М.
Е, триста слиток.
А серебро?
Серебро тільки десь, ну, хай буде щось, е, ну, тридцять хай буде.
Давай це будуть монетки.
Серебро це будуть срібні монетки, золото це буде як, типу, ну, золоті монетки.
Угу, мені.
Алмази це просто продавати.
Е, ти їх спавниш, так не чесно.
Їх вже більше не спавнюю. Доки є один спосіб, це атакую.
Є-є-є.
Тікай.
Давай.
Тікай! Бив?
Я його долупив.
Там ще багато, я і- іду поза... О, ці стоять одну гривню. Я йду тих поза фігачу.
М?
Ти може мені поможеш?
Ти тут наспавнив зомбі?
А ти сам хотів битва з зомбі. То ти не получив все-таки ключа. Бо ти сказав, що я.
Тимофій, можеш нікого не вбивати, в мене є план.
А я, а я же всіх.
Глянь, що я знайшов.
Я же побила. Ну ладно, я зараз ще. Ну то ще є пару. Зараз я ще м, два спам.
Тимофій, в мене стільки є продати, що ти просто вмреш від цього. Але в мене стріли не продаються.
Стріли можна продати тільки за одну гривню.
Ні, стріли це не продавець. Знову, знаєш, що я знайшов?
Спавнер.
Маленький зомбі! Маленький зомбі! Тимофій, м, м, це за слишком уже.
І де той спавнер?
Стріли получ Елі, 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 Елі.
Ламаю спавнера.
Горобон. Ой.
Ззаді! Маленький.
Chicken Dragon! Кстати, я і ходив на фільм Стів.
Я теж. Я теж дивився його.
Угу. Chicken Dragon!
Chicken ждякен.
Ла-ла-ла-ла-ла.
Чики чики чикен.
Чи-чи-чи chicken. Лайф.
О, стріли. Стріли надо.
А мені вже не треба, глянь скільки.
А глянь, а то ще плюс два.
Де?
Лава-лава, чикен. І можеш забрати ще е, білого слідка, і він стоїть тільки тридцять.
Ла-ла-ла-ла-ла.
е, ну. О, ще одна у нас стріла.
Біл... Білого слідка.
А, ну то тридцять.
Все, де твій магазин продавати?
Там ще знизу мобочки.
Та мені не треба вже мобих. Остав вже їх. Де магазин твій?
Тут поспавнився продавець. Ха-ха, лузер.
Хі-хі, мамі. Лу-лу-лу-лу-лу. Це той той скілі.
Во, продавець. От давай е, те,